Знаєте, це один з найлегших способів, як можна зрозуміти, що це за людина. Митець, аристократ, азіат, лисий. А ти лисий? Так, дякую. Моя мама перукарка, тож мені пощастило ніколи не турбуватися про стрижку. Зовсім. Безкоштовні стрижки на все життя – це найкрутіша перевага, якщо в сім'ї є перукар. Хіба що ваші батьки не роблять для вас виключень. Ось так, сонечко, люблю тебе. Ти такий гарний, з тебе п'ятсот гривень. Але мої не такі невдахо. Мене ніхто, окрім мами, ніколи не стриг, поки я не переїхала до Каліфорнії, де зрозуміло, що більше нікому не довіряю стригти мене. Як я вже сказала, на волосся ми звертаємо увагу в першу чергу, і якщо у вас кепська зачіска, це дуже помітно. Здоров, так, я приймаю погані рішення. У мене дуже густе і пишне волосся. Мені часто роблять компліменти про моє незвично густе волосся, але це не так круто, як здається. Упевнена, у мене є можливість виглядати круто і красиво, але я просто забила і більшість часу просто нічого з ним не робила. Мені потрібна стрижка, яка буде файною буквально дев'яносто дев'ять відсотків часу, а якщо це не так, то що я маю робити? Відчувати себе кепсько того дня, ось що. Інь та янь в тому, щоб мати маму-перукарку. Оскільки кожного дня зачіску мені робила мама, я так і не навчилась нормально вкладати волосся. І тепер я вилізла з гнізда, зіткнувшись з волосяним монстром без знань та вмінь. Тому я дуже переживала, коли вперше йшла до нового перукаря. Як взагалі висококваліфікований стиліст з двадцятирічним стажем може знати хоч щось? Моя мамця знає, як я люблю. Але я натрапила на гарну перукарню, і вони чудово впорались. Воно виглядало як мало бути, і я навіть не витратила більше грошей, ніж планувала. Зараз мій стиль волосся доволі звичайний. Це чубчик зачесаний вбік з середньою довжиною волосся. Також хотіла б відзначити ці мої дивні кучері на кінчиках волосся. Не знаю, чому я зупинилась саме на цьому стилі малювання себе, що, до речі, ніхто не може повторити, через що на мене сердяться. Е, вибачте за це. Але дещо ви про мене точно не знаєте. У мене частково підстрижене волосся, але ви цього не бачите, коли моє волосся розпущене. У, я така підла. Таке у мене вже приблизно півтори роки, і є тут дві причини, чому я захотіла собі таке. По-перше, мені було нудно і хотілося чогось нового. А по-друге, мого волосся було занадто багато, і воно мене бісило. О боже, його треба якось забрати. Йому треба було півдня, щоб висохнути, якщо я зранку помилась, а якщо дмухне легенький вітерець, поки воно мокре, то воно безконтрольно стає пухнастим. Моє волосся, що випало, дуже помітне, бо воно наче чорні змійки, які валяються повсюди. Це виглядає, наче дівчина з фільму «Дзвінок» побігала по моїй хаті. Також волосся літає як пташки, коли вітряно. Поняття не маю, як воно це робить, але мені подобається. Моя сусідка по кімнаті знаходила моє волосся в її кімнаті, на одязі, друзі знаходять його в хаті, де мене ніколи не було. Навколо мого будинку, певно, є радіус забруднення моїм волоссям. Виявили, що ви ніколи не перебуваєте на відстані більше трьох кілометрів від волосся Джейден. Тому частково підстрижене волосся, хоч і не вирішує проблему, але корисне, бо тепер менше випадає. Я задоволена своєю теперішньою зачіскою. Я багато Загалом волосся в дитинстві в мене було довге і рівне. Як на цьому відео, що ми дивились разом з Джеймсом. А одного разу, коли я ходила в шостий клас, мама мене постригла так, що я виглядала як кокос. Але такого більше не повторювалось. Мама завжди любила експериментувати з моєю зачіскою. І вона така: давай зробимо щось круте. І я така: ні, мені і так норм. Я люблю бути як усі і не привертати уваги. Але в старшій школі я змінила свою думку. Нова школа, нова я, зробімо це! Тому ми помалювали два пасма в червоний. Думаю, це виглядало круто. Дейве, позичу твою особливість. Двічі. Пройшло приблизно півроку, коли я захотіла змінити колір пасм. Тому ми зробили градієнт з фіолетового в рожевий. Коли мені і це набридло, ми пішли ще дальше і замість пасм зробили всі кінчики з градієнтом фіолетового в рожевий. Це я дуже любила, бо кольору було багато. У коледжі з фіолетового, що переходить в рожевий, ми зробили просто фіолетовий. Це було незвично, але дуже круто. І, схоже, серед усіх це мої улюблені. Пофарбоване волосся ідеальне? Насправді ні, воно дратувало. Якщо хтось з вас мав кольорове волосся, в чому я впевнена, бо статистично хоча б одна людина з вас повинна його мати, тому що це інтернет, а тут усякі є. Ну от ці люди знають, як важко доглядати за таким волоссям. Коли ви приходите, щоб просто помитись, фарбується і шампунь, і вода, і душ, і буквально все. Бувайте білі рушнички, я все одно вам ніколи не довіряла. Лягли спати з мокрою головою? Йой, я не знав, що це біла наволочка. Я мав взяти ту, що вже вимазана рожевим через мене. Приблизно через тиждень чи два воно виглядає, м'яко кажучи, поганенько. Волосся вицвітає, стає безколірним, а по структурі як солома. Тому треба знову йти в салон принаймні раз на місяць і запевняти людей, що насправді воно виглядає гарно, чесно-чесно. Ну і якщо перукарка це не твоя мама, тоді готуй свої дорогоцінні гривні буквально за кольорову пляму. Я не кажу, що фіолетове волосся це погано і воно того не варте. Наприклад, мені це подобалось. Просто нагадую про закон рівноцінного обміну, який супроводжується шикарним волоссям. Чи пофарбуюсь я знову? Скоріш за все, ні. Чи шкодую, що фарбувалась у минулому? Скоріш за все, ні. Я ж отримувала від цього задоволення, тож... А зараз у мене знову мій природній колір волосся. А хочете почути дещо огидне? Ні, стривай, не йди! Одного недільного ранку, коли я була мала, я пішла в кімнату батьків, щоб подивитись мультики на їхньому телеку. Я вмостилась комфортніше в ліжку і відчула щось дивне і лоскітне на своїй нозі. Тож я вирішила подивитись, що то було, і якимось нереально дивним чином мамина волосинка пройшла просто наскрізь моєї ноги. Тож вийшло, що я тупо прошила свою ногу волоссям. Мене це не дуже хвилювало, і я просто вийняла її та продовжила дивитись мультики, проте я досі час від часу про це думаю. Думаю, моя мама Геркулес. Я люблю своє волосся, хотілося б більше знати, як його можна красиво вкласти. Мене лякає моє волосся, тому що я не хочу, щоб воно виглядало погано, але мені подобається те, що воно просто є, і якщо воно погано виглядає, то це десь п'ятдесят відсотків моєї вини. На щастя, я можу намалювати його яким завгодно, тому ви ніколи не дізнаєтесь, якщо воно зле виглядає.
О, який ж я радий повернутись, я дуже довго цього чекав. Якщо вам сподобався переклад, поставте вподобайку. А для того, щоб мати змогу швидше та якісніше створювати нові відео, я відкрив свій Патреон. Тож, хто хоче мене підтримати, тепер у вас є така можливість. Одноразові внески також приймаються на картку Monobank. Усі посилання знаходяться в описі, а переклав Клаптик, озвучив також Клаптик. Бувайте!